Всім привіт! Намасте! Сідаємо в комфортну позицію, витягуємось за маківкою вгору, проверніть плечі назад і вниз, беріть разом лопатки, живіт підтягнутий, закриваємо очі і робимо три глибоких вдихи і видихи. Відпускаємо з видихом напругу з тіла і відпускаємо думки. Очищаємо, наче з видихом, наш розум і наше тіло. Ще один вдих і видих. Добре. І тепер підборіддя опускаємо вниз до грудей і починаємо прокручувати його на ліву сторону і через передню поверхню тіла на праву. Тягнемо вухо по черзі до лівого плеча ліве і до правого плеча праве вухо. І продовжуємо такі провороти, акуратно проходячи через кожну точку. І ще по одному разу на кожну сторону. Вдих і видих. Добре, піднімаємо голову вгору і дивимось по черзі за праве плече і за ліве. Продовжуємо зберігати дихання, глибоке повільне вдих і видих. І ще один вдих і видих. Добре. Зупиняємось по центру і штовхаємо тепер голову підборіддя вперед на вдох і на видих притискаємо підборіддя до шиї. І ще вдих вперед виводимо шию і видих назад. І продовжуємо вдих і видих. І ще три рази. Добре, зупиняємось по центру, провертаємо плечі декілька разів назад, малюємо великі круги плечима і вперед. І зараз руки на колінах, ми штовхаємо грудний відділ вперед, на вдох прогинаємось і з видихом, скругляючи спину, перекатуємось назад. І ще вдих, прогнулися, видих, округлились. І видих, і видих. І ще три, і два.
І 1. Добре. Вирівнюємось, витягуємось, руки через сторону вгору, вдох, потягнулись, наче ми хочемо вирости. І з видихом опускаємо праву руку на долоню або по можливості на лікоть. І за правою рукою, наче вас хтось взяв за долоню і тягне туди в ліву сторону. Дві сідниці у нас притиснуті. Руку праву стараємось вирівнювати в лікті, долоня дивиться вниз і погляд, якщо можете, переводьте вгору. Якщо це некомфортно, можна дивитися вниз. Продовжуємо витягуватись. Вдих, видих тут. І ще глибокий вдих. І видих. Згинаємо праву руку в лікті, закладаємо долоню за голову. І на вдох ми розкриваємось за ліктем, провертаємо грудний відділ вгору і погляд, а з видихом, малюючи на півколо, тягнемо, наче наш правий лікоть, до лівої долоні. На видих провертаємо груди вниз в килимок. І продовжуємо. На вдох ми розкриваємось, а на видих закриваємось. І ще розкрились, вдих, закрились, видих. І ще вдих. І видих. І ще один видих. І видих. І вдих. І видих. Добре. Розкручуємо, знову витягуємо руку, потягнулись і плавно підіймаємось вгору. Права рука в нас на ліве коліно і за лівою рукою з видихом витягуємось над правим коліном. Можна погляд знову перевести вгору і грудний відділ стараємось розкривати вниз, ми не дивимось. Виростаємо і ліва рука йде за спину. Підтримуємо себе правою рукою, штовхаємось від коліна, видихаємо, скрутка в ліву сторону. І вертаємось в центр, витягуємось за руками вгору. На вдох і з видихом ми опускаємось на правий лікоть і за лівою рукою витягуємось, наче накриваємо ліве вухо. Стараємось витягувати руку туди, наче нас хтось взяв і тягне в праву сторону, долоня повернута вниз, лікоть стараємось вирівнювати, грудний відділ розкриваємо вгору і погляд знову або вгору, або вниз. Килимок, як вам комфортно. Глибоке дихання, дві сідниці притиснуті до підлоги, не відриваємось. Сидимо. Ще один глибокий вдих.
І видих. Добре. І беремо тепер, опускаємо ліву долоню за голову. І на вдох ми розкриваємось, провертаємо ще більше в центр, а на видих тягнемо лівий лікоть до правої долоні. Наче. І грудний відділ закриваємо вниз. І ще на вдох розкрились, на видих закрились. І ще один вдих. І видих, закриваємось. І продовжуємо вдих. І видих. І ще один вдих. І видих. Повертаємось на бік, витягуємо знову ліву руку і плавно підіймаємось, опускаємо ліву долоню на праве коліно, а за правою рукою з видихом витягуємось над лівим коліном в діагональ. Грудний відділ знову відкриваємо, погляд вверх, потягнулись і витягнулись вгору на вдох. І з видихом штовхаємось лівою рукою, погляд за праве плече, права долоня нас підтримує за спиною. І вертаємось в центр. Витягуємось вгору вдох. І з видихом руки на коліна і промальовуємо тепер кола і рухаємось направо, вперед, наліво і назад. І малюємо такі великі кола. Вперед на вдох розкриваємось, назад на видих закриваємось. І ще вдих. І видих. І ще один круг в цю ж сторону, вдих. І видих. І тепер рухаємось в іншу зліва направо. Угу. Так само глибоке дихання зберігаємо. На вдох розкриваємось і на видих назад. І ще один. І видих. І останній. Вдих. І видих. Залишились в центрі. Витягуємо руки вгору, пальці розкриті, долоні дивляться вперед. І ми добре потягнулись на вдих, а з видихом стягуємо лікті назад, збираючи лопатки, відкриваючи ще більше грудний відділ. І на вдох ми витягуємо за руками, а з видихом збираємо лопатки. Угу. І лікті тягнемо назад. І продовжуємо вдих і видих. І ще один вдих.
І видих. І останній вдих. І з видихом збираємо руки позаду в замок. І витягуємо, збираємо лопатки, витягуємо замком назад, ще більше розкриваємо грудний відділ. Потягнулись. Добре. І відпустили. І провертаємось зараз в позицію на четвереньки. Долоні ставимо під плечима, всі пальці широко розкриті, долоні повністю прижаті до підлоги, притиснуті. Коліна в нас під кульшовими суглобами на ширині тазу приблизно. І ми будемо зараз на вдох прогинатись, садити таз назад і з видихом, з круглою спиною, хребет за хребцем, плавно рухаємось вперед. І знов прогнулись, вдох, посадили таз назад. І з видихом вернулись вперед. І ще вдих, розкрились назад. І видих вперед. І ще один останній вдих. Таз назад до п'яток. І з видихом вперед. І зараз розведіть трошки ширше ноги і долоні можна на ширину коврика поставити. І ми зараз навпаки будемо з круглою спиною сідати назад і плавно по підлозі скользимо грудною кліткою і виходимо вгору. І знов округлили спину назад і розкриваємось грудний відділ по килимку, виростаємо вгору. І ще два. Округлились назад. І видих. Вижимаємо себе. І ще один. Округляємось. І повертаємось в центр. Добре, збираємо стопи разом, коліна в нас розведені, за руками витягуємось вперед, пальчиками крокуємо, лоб тягнемо в підлогу. Вдих, видих тут. І ще один вдих та видих. Добре, і плавно підіймаємось і виходимо в позицію собака мордою вниз. Переминаємось зі стопи на стопу, по черзі згинаємо одну ногу в коліні, іншу. І рівною ногою п'яточкою тягнемось до килимка.
Угу. І зупиняємось, згинаємо ноги в колінах, живіт тягнемо до бедер, розслабляємо шию, маківка дивиться вниз і руками добре відштовхуємось від підлоги. Глибокі вдихи та видихи тут. Долоні добре притиснуті до килимка, всі пальці широко. Угу. І ми зараз будемо з цієї позиції перетікати вперед в планку. На вдох одна рівна лінія, таз підкрутили, лопатки штовхнули вгору. І з видихом витискати себе знову назад в собаку. І ще повернулись в центр. Вдох, планка. І з видихом витиснули себе в собаку мордою вниз. І ще давайте два. Вдих, одна рівна лінія. І видих назад. І ще один вдих. І назад. Видих. Угу. Стоїмо тут, ще витягуємо спину. Один глибокий вдих. І видих, і плавно підходимо долонями до стоп. Ноги в нас зігнуті, добре в колінах вкладаємо живіт на стегна, розслабляємо шию, маківка внизу, провертаємо руки долонями вгору, так, щоб вони лежали на підлозі, згинайте коліна до комфортного стану. І декілька глибоких вдохів-видихів. Залишаємось тут. Вдих та видих. І ще один вдих. І видих. І ми плавно розкручуємось хребець за хребцем нагору і виростаємо. І руки в нас йдуть через сторони вгору, вдох. Ми відтягуємось і тепер ми ніби пірнаємо вниз, починаючи від рук і скручуємось. Голова, грудна клітка округляється, ми опускаємось вниз біля ніг і крокуємо руками знову вперед, в собаку мордою вниз. Вдох, видих ми робимо тут. І тоді підходимо руками знову до ніг і плавно хребет за хребцем розкручуємось вгору. І ще руки через сторони вгору, вдох. І пірнаємо вниз на видих. Плавно опускаємось і знов крокуємо вперед в собаку морду вниз. Вдих, видих тут.
Витягуємо спинку і знову крокуємо руками назад. І плавно хребець за хребцем виростає. І ще один раз. Витягуємось вгору вдих. І з видихом ниряємо вниз. І йдемо вперед. Руками. І вдих, видих. Витягуємось тут. Добре. Опускаємо на коліна, перехрещуємо стопи позаду себе, сідаємо, витягуємо ліву ногу вперед, праву ногу заводимо за ліву. Стопа на підлозі. Вирівнюємо спинку, опорна в нас права рука і ліву витягуємо вверх на вдох і з видихом заходимо лівим ліктем за праве коліно і скручуємось, дивимось вправо. Видихаємо, залишаємось тут. Ліктем штовхаємось від коліна, маківка витягується вгору. Добре. І провертаємось в центр, кладемо ногу або зверху праву на ліву, або опускаємо стопу біля стегна, витягуємо з-під себе сіднички і витягуємось вперед до ноги. Можна руками крокувати по килимку або зробити захват за ногу. Ми не скругляємо спину і не тягнемось лобом до коліна, ми з рівною спиною, животом тягнемось до стегна. Стопа у нас ліва на себе, а праве коліно весь час ми штовхаємо вниз підлогу і видихаємо. Добре. І плавно підіймаємось і змінюємо, витягуємо праву ногу, ліву згинаємо, переводимо за праву, витягуємося, вирівнюємо спинку, позаду ставимо ліву долоню, опираємось в неї, за правою виростаємо на вдох і з видихом переводимо лікоть за коліно і штовхаємось ліктем від коліна, погляд назад, за ліве плече, видихаємо, спина рівна, живіт підтягнутий, маківка витягується вгору. Вдих та видих тут.
Угу. І вертаємось в центр і знову кладемо ногу ліву або зверху, або стопа біля стегна, поправляємо сіднички, витягуємо з-під себе м'які тканини. Ліве коліно в нас тягнеться вниз, стопа права на себе, і ми з видихом лягаємо животом на праве стегно, руками крокуємо вперед по килимку або захоплюємо свою праву ногу, погляд на пальчики правої ноги. І дихання глибоке, стараємось розслабитись і потягнутись ще далі, ще глибше. Угу. Вдих та видих. І ще один вдих. І видих, плавно підіймаємось. Добре, витягуємо обидві ноги, злегка їх струшуємо. І зараз ми згинаємо ноги в колінах, руки ставимо, пальці дивляться вперед, за тазом. І ми будемо зараз піднімати таз вгору на вдох, наче в сідничний міст ми виходимо, і опускати вниз на видих, не опускаючи, не садячи повністю. А хто може, ми пробуємо пронести таз за руками, вирівняти ноги повністю. Або залишаємось тут, в попередній позиції. На вдох ми штовхаємо таз нагору і з видихом проносимо назад. І ще на вдох виштовхнули себе і назад видих. І ще давайте три рази. Вдих і видих, і два. І останній. Хто може, зупиняємося тут. Угу. І опускаємо таз вниз. Підтягуємо до себе обидві ноги, згинаємо їх в колінах, коліна розкриваємо в сторони. Витягуємось за маківкою вдох. Можна попружинити трошки колінами, розкривши їх. І хто хоче, з видихом трохи опускаємось вперед. Якщо вам це комфортно, ви можете розкрити ноги долонями, наче книжку, і потягнути ліктями, натиснути на колінка, потягнутися вперед. Ви наче живіт хочете вкласти до ваших стоп. Не носом ми тягнемося і округляємо спину, а з рівною спиною ми тягнемо живіт вперед, погляд. І видихаємо. Глибокий вдих.
І видих. І ще один вдих. І видих. Добре. Збираємо коліна разом, ноги ставимо приблизно на ширині тазу, опускаємо стопи, руки нас підтримують, і ми прокатимось з одної сіднички на іншу, у нас коліно торкається однієї стопи і перекатимось на іншу сторону з видихом. Вдих в центр і видих, опустили. І ще вдих і видих. Добре. Залишаємось в центрі, збираємо. Знов сідаємо в комфортну для себе позицію з рівною спиною і витягуємось на вдох вгору. І з видихом відпускаємо всю напругу. І ще один раз вдих. І намасте, видих. Дякую всім за практику. Підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за регулярними практиками, тренуйтесь зі мною. І також, якщо маєте бажання, внизу в описі під відео є посилання на мій інстаграм та банку Монобанку, якщо ви бажаєте задонатити і подякувати за мою працю. До зустрічі!